Привіт, Ютуб. У мене виникло таке бажання скласти саморобний міні-трактор. І зараз е, ці ролики, які буду зараз випускати, це буде ось це буде перша частина, і там декілька частин буде. Я хочу показати, як я його буду робити. Бажано, хто там якісь, може, ідеї цікаві, пишіть у коментарях, використаємо їх при роботі ось цього міні-трактора. А у цьому відео, у цій частині першій, я хочу показати комплектуючі, з яких я хочу його робити. Зараз засніму другий ролик. Я тут легенько накреслив собі креслення приблизне, хоча б, щоб мати уяву, де там має бути мотор, коробка одна, коробка друга, міст, рама, яка приблизно має бути. Зараз я це покажу вам і коротенько покажу комплектуючі. Двигуни, коробки покажу, як я буду їх робити, як я планую робити. Можливо, у когось буде якась ідея цікава, то підкажіть, я буду дуже радий. Ну що, зараз я покажу вам креслення і покажу комплектуючі. Я накреслив для себе. Хочу дещо вам пояснити. Так, дивіться, рама у мене буде. Рама буде з П-образа. Буде чотири на вісім, чотири. Товщина е, стінок буде шість міліметрів. Ось така буде рама. Е, міст буде укорочуватись, міст буде від Жигуля стояти. Потім буде главна, головна коробка передач ка пе пе буде від ВАЗа стояти, чотири передачі. Потім, це я для себе такі вимоги поставив, щоб була ще одна допоміжна коробка. Вона буде від тяжолого стояти Дніпра. Потім буде ремінна передача і двигун. Двигун, е, на що двигуна, у мене є декілька двигунів. Є на тринадцять коників, є на сім коників. І є, є навіть на чотири конячки, але він двохтактний. Ну, базуватись буде ось ця вся схема на двигуні сім лошадок. А потім, як подивимося, як він буде їхати, я думаю, що буде можливість поставити і той більший на тринадцять лошадок. Ну, будемо бачити, як він себе буде поводити. Колеса задні у мене є на шістнадцять, скати є, і диски є на шістнадцять, і також резина є задня на двадцять. Це таке, як від, від мого Сінтая задні колеса є, у мене також є там резина, вона вже така не нова, ще пів протектора є, але вона хороша, не потріскана нічого, вона стоїть у мене в підвалі на двадцять. Я би хотів покласти на двадцять задні колеса, але у мене немає дисків. Поки немає. Ну, якщо треба буде, знайдемо. Передні колеса також, ну, резина є у мене п'ять, п'ять на, на десять, чи як там? Ні, п'ять на дванадцять є. Від мотоблока, яку я зняв. Була б дуже чітко, мені підійшла би. Ну що, з схемою приблизно, де знаходиться двигун, дві коробки і міст, ознайомились. Тепер покажу вам зараз, як воно приблизно, я їх склав на землю, покажу, як воно плюс-мінус буде виглядати. Я тако собі поклав на землю, поки, ну перед цим, як я буду вже це, я хочу, хочу, хочу знати відстань плюс-мінус, як має бути от двигун. Потім йде ка пе пе Дніпра і ка пе пе Вазовська. Ну і тут, звичайно, ззаду буде міст іти. Міст в мене на дворі, я не заносив. І бачите, є двигун, він це новий двигун.
Ось так покажу. Е, бачите, на сім лошадок. Він новенький, він буквально пару разів заводився, трошки в порохах, бо сидів. Також є ось такий двигун, це з генератора шість кіловат. Е, у нього навіть стартер є, бачите, і шків. Він е, також працює, лише треба щось придумати з карбюратором. Це не новий мотор, він стояв, але він, е, ну, він робочий. І є ще таке двохтактне на чотири лошадки. Ну, то таке не суть. Е, міні-трактор планую робити ось на цьому. Будемо базуватись на, на цьому сім лошадок. Складу на ньому, попробуємо, як їде, попробуємо його, ну, в роботі, як він буде себе поводити, ну, який він буде замощний. Якщо щось не буде хватати, то тоді поставимо цей. Ну, попробуємо і цей, і цей, без різниці, це не суть. Його там перекласти нема питань для мене. Звичайно, буде сто відсотків ремінна передача, вона попроще. Тут шківи будуть, ролик натяжний. Тут буде на резинових гуках стояти. Можливо, тут буде цепочка йти сюди і буде ще йти вал на вал відбору потужності назад. Ось приблизно ось так. Потім по колесах. Дивіться, колеса у мене є, кажу, у мене є ось таке коле, такі колеса на шістнадцять. І резина також є хороша резина, від якогось там Таурека чи від кого вона така велика, ну, хороша шипована. Е, також на шістнадцять. І от з передніми колес, колесами у мене трошки лажа. У мене є ось такі від скутера, вони на дванадцять. І є ось такі скати, бачите, теж п'ять на дванадцять. Було би добре ці скати одіти ось на ці диски. Ну, я так планую робити, бо поки в мене дисків нема наперед. З переднім колесом від скутера проблем не буде, бо вони йдуть на почіпничках. А ось з заднім колесом від скутера будуть трошки проблеми, бо там йдуть шліци. Будемо щось думати. Так, це що стосується коліс, двигунів ось таких. Потім дві, хочу дві коробки, сто відсотків, щоб було дві коробки. Щоб ось ця була головна, коли треба переключатися, а ця була допоміжна. Там, допустим, перша, і, перша там, і тут собі їдеш. Треба чуть швидше, тут нічого не, не чіпаєш на главні, там чик, як, як, скажімо, режими, режими, да. Це у мене таке бажання. Тракторець, це вже не перший мій, я вже робив декілька їх. Саме останній був на двох коробках від тяжолого, але там трошечки, розумієте, ну, паршиво воно, коротше, ну, іменно переключати. Заднє дуже паршиво, бо тому що треба декілька операцій зробити, щоб задню включити. Ну, якщо дві коробки від, від Дніпра. А тут, у цьому, я хочу зробити, щоб одна була від Дніпра, а друга Жигульовська. І так де май круто. Бо тут, самі розумієте, перша, задня, зразу чик і погнав назад. Треба назад скоріше, тут там друга, третя по режимах переключив, їде скоріше назад. От таке у мене бажання. Так, що стосується передньої балки, зараз покажу. Зараз покажу в другому кадрі. Що стосується передньої балки, дивіться, у мене є ось, ось ці кронштейни, це, це вазовська, у мене є дві штучки, і є москвичовські. Москвичовська ось ця трошки так вище йде, вона більше, ну то не суть. Будемо робити їх на жигульовських. Але не буду робити, та як, ну, допустимо, я тут намалював. Чекай, де воно там?
От бачите, усі, от, усі роблять передні балки, передню балку ось такого типу. Бачите? Зараз візьму. Ось так. Бачите? Ну, хто розуміє, то я думаю, що нема що пояснити. От, допустим, іде балка, тут йдуть е, одна шарова, друга, і ось ці отак, отак е, роблять, але мені не подобається ось такий варіант. Бо тому що ось мені не подобаються ось ці виступи. Воно таке дуже велике і воно мішає завжди. З цієї сторони і з тієї воно мішає. У мене буде трошки по-другому. Тут буде труба йти на подшипниках. Ось от тут я намалював, як я хочу це зробити. От бачите, отак. У мене є райбер, бо тут ідуть, іде під конус. Райбером пройдеться по верхньому розмірі і так само знизу. І буде ось так кластися труба, і до труби вже варитись балка передня. Ось так. Чому мені так більше подобається? Бо тому що тут немає ось цих, ось цих виступів. Воно мені так красивіше виглядає. Я так вже робив, і так мені більше сподобалось, і так робив, ну так мені не дуже подобається. От, отак краще. І нема цих шарових, цих обично старі шарові кладуть. Де той фокус? Ось так приблизно. Ну, я буду робити ось, так, ось таким типом. Звичайно, тут буде, у мене є кардани, може на карданах, або тут це не суть, це тут легко це все робиться. Ну, в принципі, це все, в принципі, що я хотів показати вам. Може, у когось якісь ідеї будуть. Я радий буду почитати. Можливо, хтось має якісь такі круті пропозиції. Ну що, це перша серія. Комплектуючі я показав майже всі. У другій серії заведемо цей двигун. Тут у мене є карбюратор від нього. Точніше, від нього карбюратор, він трошки запартачений, на ньому щось він не дуже. Він заводиться, все, але щось не дуже він добре робить. Е, я клав карбюратор ось такий від Яви. Він на ньому теж добре робить, але розход у нього шикарний, як у ем те зе. А зараз у мене є ось такий карбюратор. Це мені дістався ось такий новенький карбюратор від двісті п'ятдесят. Я думаю, що він там буде себе дуже чітко почувати на цьому двигуні. У другій серії ми покладемо, заведемо цей мотор, заведемо той і почнемо варити тут все. Ось приблизно це, це все, що я хотів показати. Ну що, дякую за перегляд. Пишіть. Будемо працювати далі. До побачення.